Крим!
З Днем Незалежності!
Донецьк!
З Днем Незалежності!
Луганськ!
З Днем Незалежності!
Херсон!
З Днем Незалежності!
Маріуполь!
З Днем Незалежності!
Україна!
З Днем Незалежності!
Ми вітаємо вас з Днем Незалежності!
З Днем Незалежності, Україно!
З Днем Незалежності, Україна!
Забезпечимо захист повітряного простору України 24/7. З Днем Незалежності, Україно!
Поки ми захищаємо вас, ви оберігаєте нас. З Днем Незалежності України!
Забезпечимо захист повітряного простору України 24/7. З Днем Незалежності України!
З Днем Незалежності України!
Маю велику надію наступну річницю зустрічати в себе на батьківщині на Херсонщині.
Незалежність – це свято і біль. Біль тому, що діди-прадіди сотні років проливали кров, щоб здобути незалежність. Ми її здобули, ну так як говорилось, братський народ оказалось ніяк не братський. Приходиться тепер нашому поколінню відстоювати нашу незалежність. Героям слава, слава нації!
Втрати в боротьбі завжди менше від тих, що їх людина зазнає у рабській покорі. За допомогою всемогутнього Бога, не опускаючи руки, Україна обов'язково переможе. Ти сильна, ти мужня і незламна. З Днем Незалежності, Україна!
Незалежність для мене – це змога пишатися своєю етнічною автентичністю. Це змога спілкуватися на мові пращурів. Це бути господарем на своїй землі і мирно зі своєю сім'єю бути на цій землі і вірити в її майбутнє.
Для мене незалежність в першу чергу асоціюється з свободою. Відчайдушний спротив з російським агресором говорить про те, що ми ще знаходимося на шляху до незалежності.
А наскільки довго буде цей шлях, залежить від нас самих. І коли кожен з нас дійсно почне любити Україну, нашу культуру, мову, історію, наших героїв, відстоювати нашу державу,
в тому числі і зі зброєю в руках, тоді шлях становлення та розвитку української нації
буде набагато швидше.
Вітаю всіх українців з Днем Незалежності України!
Вітаю, шановні українці та йобані кацапи. Ми дуже тривалий час нашої історії виборювали незалежність, але так виходило, що це нам або не вдавалося, або було дуже багато загиблих. І на даний момент вийшло так, що ми отримали справжню незалежність, за яку ми боремось просто зараз і будемо стояти до кінця. З Днем Незалежності!
Особовий склад 66-го дивізіону наполегливо працює на перемогу проти російського окупанта і з кожним днем наближає цей чудовий день. З Днем Незалежності України!
Особисто я вважаю, День Незалежності наш ще попереду, тому що зараз війна йде за нашу незалежність. Дуже легко нам дісталася незалежність у 91-му році. І ця війна йде вже 300 років, тому я вважаю, незалежність виборюється кров'ю. Сильні країни світу, вони здобували свою незалежність кров'ю. Не так легко, як вона нам дісталась від Совєтського Союзу. Тому ми переможемо, ми воюємо за майбутнє наших дітей, наших поколінь. Тому перемога буде за нами. Слава Україні!
Я бажаю привітати Україну з Днем Незалежності.
So we're here in Kryvyi Rih. I just wanted to say happy Independence Day to Ukraine and thank you to the men and women of the armed forces for doing the great job they're doing and for allowing me to be part of it.
Дякую для чоловіків, жінок та ЗСУ за ту потужну роботу, що вони виконують і що дозволили мені бути частинкою в цій праці.
I have my tovarish over here.
Поруч мене мій товариш і чудовий молодий офіцер, який записує це відео.
I have a young officer taking a great video of me, and I'm really, really proud to be an American in Ukraine.
Я дуже, дуже пишаюся тим, що є американцем в Україні.
Slava Ukraina! Героям слава!
Янеш из Сербии. Воюю за Украину. Хочу поздравить украинский народ с Днем Державного прапора, с Днем независимости. Украина победит!
Мене звуть Шеннон, я солдат із Нової Зеландії, який воює за Україну.
I'm a former soldier from New Zealand. I'm here fighting for Ukraine.
Я хочу побажати кожному українцю щасливого Дня Незалежності.
I want to wish all the Ukrainian people happy Independence Day. Slava Ukraini!
Всім привіт!
Hey everybody, my name's Aaron.
Мене звуть Аарон.
I'm from America.
Я з Америки і воюю за Україну.
I'm here fighting for Ukraine. I just want to wish all of you a very happy Independence Day.
Я бажаю кожному з вас щасливого Дня Незалежності.
Slava Ukraini!
У 90-х, коли ми отримали незалежність на бумазі, нам казали, що нам незалежність досталась дуже легкою ціною, без крові, як колишня республіка Радянського Союзу. На жаль, теперішній час підтвердив, що нічого так легко не дається, як незалежність. Це наша ідентичність, і тому наше покоління повинно поставити жирну точку, що незалежність – це назавжди і ніколи її у нас ніхто не відбере. Тому слава Україні, героям слава!
Дорогі українці, сьогодні, накануні Дня Незалежності України, я хочу побажати вам щастя, здоров'я, благополуччя, а найбажаніше для нас буде це скоріше завершення цієї кривавої війни, яку нам нав'язала Росія. Віримо в Збройні Сили України, віримо в націю. Слава Україні!
Дорогі українці, вітаю вас з Днем Незалежності України. Все буде Україна. Вірте Збройним силам України. Руський окупант буде горіти у пеклі. Слава Україні!
Непереможні українці, вітаю вас! Цей 31-й День Незалежності для нас виявився самим найтяжчим. Але, не дивлячись на всі ті жахи війни, що нам приніс наш сусід, братушки, вірте в Збройні Сили України, вірте в Національну гвардію, територіальну оборону, наших командирів. Ми зробимо все можливе від себе для того, щоб відстояти нашу незалежність. Ми зробимо все для того, щоб ті жахи, які до нас приніс ворог, він відчув на своїй власній шкурі в себе вдома, отримуючи похоронки і отримуючи калік, які нікому ніколи не будуть потрібні. Зараз, на жаль, в цій крові, в цих жахах формується наша нація, яка, в принципі, свою незалежність отримала досить демократично і спокійно. Тому що наше суспільство і є демократичним, воно є справді вільним, і за ці цінності ми будемо стояти до кінця. Нас ніхто не зупинить. Я впевнений в нашій перемозі, я впевнений в кожному бійцю, з яким я стою пліч-опліч. Ми ваша броня. З Днем Незалежності!
Шановні співвітчизники, вітаю вас з 31-ю річницею незалежності України. Хочу побажати, щоб усі повернулися додому цілими та непошкодженими. Нагадую вам, вас надома чекають найрідніші, найулюбленіші люди. Слава Україні!
День Незалежності – це не просто дата, це найбільше свято для всього українського славетного народу. Ще наші предки багато століть тому формували українську націю і відстоювали її державність. І саме зараз на наші плечі випав тяжкий тягар відстоювати зі зброєю в руках волю і незалежність нашого українського народу, свободу наших родин, наших міст, нашої держави. Саме російська агресія, саме фашизм і нацизм цього народу об'єднали якнайсильніше нашу націю, наш український народ. І тільки разом ми зі зброєю в руках обов'язково переможемо цього нациста, цього окупанта, цю наволоч. І перемога буде обов'язково за нами. Слава Україні!
Дорогі співвітчизники, в цей нелегкий час хочу привітати вас з 31-ю річницею незалежності України. Хочу вам нагадати, що вже 31 рік ми боремось за свою суверенність, свободу та незалежність. Залишилося зовсім трохи. За ці півроку повномасштабної війни ми доводимо собі і усьому світу, що ми сильні і непереможні.
Хочу вас попросити, щоб ви набралися ще трошки терпіння і сил. Скоро ми все поборемо. Скоро ворог згине з нашої землі і на ній запанує цілковита свобода та мир. Всім миру! Слава Україні!
Немає різниці, де ми народилися – в Києві, в Сімферополі, в Одесі, в Житомирі, в Донецьку. Важливе одне – спільна наша праця, наша батьківщина. Слава Україні! З Днем Незалежності! Героям слава!
Незалежність – це воля народу, його дух і прагнення. Це те, чим ми живемо. Це те, за що ми боремось. Боротися весь час? Ні. Вибороти, перемогти, зберегти і жити з насолодою. З Днем Незалежності!
Немає значення, де ми народилися – в Києві чи Севастополі, Львові чи Донецьку, Полтаві чи Одесі. Немає значення, скільки нам років і якою мовою ми говоримо. Лише одне має вирішальне значення – наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє. Тільки разом ми можемо його змінити на краще. З Днем Незалежності України! Слава Україні!
Моя люба і найрідніша батьківщино! У тебе велике і мирне майбутнє, яке залежить від нас, від українців. Тож будьмо сильними, незалежними і вільними у всіх проявах. З Днем Незалежності, Україно!
День Незалежності – це не просто свято, це найважливіша подія в історії країни. Нехай сьогодні в серці кожного українця грає рідний гімн, а на вулицях рідних міст і сіл розвивається гордо жовто-блакитний прапор. З Днем Незалежності України! Слава Україні!
Міцній, Україно, процвітай, хай щасливим буде твій народ, незалежною будеш ти. Хай мир буде, радість і спокій. Зі святом, з Днем Незалежності України!
24 серпня – це не просто державне свято. Це право громадянина України на життя, яке в різні часи відвоювало багато поколінь українців. Боротьба триває і зараз. Вірю в нашу перемогу. З Днем Незалежності України! Слава Україні!
Борімося, поборемо! Нам Бог помагає! З Днем Незалежності, Україно!
Шановні українці, щиро вітаю вас з Днем Незалежності України. Бажаю вам миру і злагоду у ваших родинах, міцного здоров'я, щастя і добробуту.
Хочеться згадати зараз слова великого письменника Тараса Григоровича Шевченка, що садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, він є у кожного українця в серці. Привітати наш український народ з Днем Незалежності і побажати всього самого найкращого. Головне – це віра, і все буде Україна.
Україна – це для мене рідний край, в якому я народився. Це мої друзі, батьки, Я хотів би, щоб моя країна була вільна та незалежна. Хотів би, щоб ця війна вся вже скінчилась та ми перемогли. Я пишаюсь своєю країною та ніколи не зраджу. З Днем Незалежності Україну!
Незалежність – це право обирати своє майбутнє. Це щоденна наполеглива праця кожного українця, самовіддане служіння українських воїнів-захисників, відчайдушна підтримка наших волонтерів, посмішки наших дітей. Це обов'язок перед попереднім поколінням, які ціною власного життя боролись за її незалежність, збудували успішну Україну, в якій буде комфортно жити нашим нащадкам. Незалежність – це можливість жити у своєму домі, розмовляти рідною мовою, знати свою історію, займатися улюбленою справою. Вітаю всіх українців з Днем Незалежності!
Дорогі друзі, вітаю вас з 31-ю річницею незалежності України. На жаль, ми вимушені зустрічати її в стані війни. Тому бажаю вам швидкої перемоги. Слава Україні!
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радісну мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. З Днем Незалежності України!
Україна – країна неймовірної краси, але з важкою долею. Вона мужньо переносить випробування, коли гинуть її сини і дочки. І кожен раз стає з колін, виховуючи нові покоління закоханих у рідний край, лицарів правди і свободи. Мабуть, найкращим пам'ятником для всіх, хто загинув за Україну, буде наше бажання будувати суверенну, вільну, незалежну державу. Тож усіх нас з Днем Незалежності України!
Я загляну у своє серце, у найпотаємне загляну, чи не збираю слів відерце, і з них вірші свої складу. Я хочу пісні солов'їні, смереку в горах запашну, я хочу щастя Україні, за це, що маю, віддаю. Можливо, це не так багато, але давайте разом всі любов'ю будемо зігрівати життя священної землі. Торкніться серцем до ікони, що захищала від біди, нехай щасливому полоні цвіте Україна завжди. Я душу у вірш цей вкладаю, і ви також в свою вкладіть. І щирим серцем побажаю, свободу нашу бережіть. Тебе прославимо ділами і вільним серцем назавжди, в піснях найкращими словами, що стали незалежними. З Днем Незалежності України!